Дивіться, у нас сьогодні знову Америка. Бачите, скільки багато посилочок. І будемо їх розпаковувати. Починаємо з цієї. Я думаю, що це буде у нас Мілхіл. Ну, побачимо. Так. Так, дивіться, що в нас цього разу. Багато цікавого буде. Торбинки класні. Так, ось, дивіться, у нас приїхав ось такий набір. Він рідкісний, дуже гарний, його всі шукають. У нас буде таких кілька. Ось, гудзичок у нас іде пластик такого набору, ось така ферма. Country Morning, доброго ранку називається. Далі у нас ось така, такі мушлі, ракушка. Е, у нас гудзичок іде пластик в цьому наборі. Ось. Також замовила цього разу ось такий чайний сервіз. Час чаю. Гудзичок у нас теж іде пластик цього разу в цьому наборі. І набір ось такий метелик, дуже гарний. Гудзичок у нас йде пластик, ось така квіточка. Хоча, хоча я думаю, що це у нас кераміка. Знаєте, думаю, що це керамічний йде гудзик. Схоже на кераміку, до речі. Ось такий. Так, і, і наступний пакуночок. Ось дивіться, у нас, у нас ось такий зимовий замок. Гудзик у нас іде пластик заміна. Його не видно. Тут, ось тут буде. Так, ось така сніжинка. Зустрічається в багатьох наборах. Заміна. Ось такий льодяний замок. Замок з льоду. І у нас іде ще одна якраз до серії. Теж до морської тематики. Ось такий набір. Хто збирає серію, то є в нас такий один набір. І зірочка у нас теж пластик в цьому наборі. Так, повернуся. Ось оце у нас вийшла така серійна.
Збірка. І ще один у нас. О, дивіться, ще один з цієї серії. Комплектом прийшли. Теж іде у нас е, да, пластик. Зірка теж пластикова. Гудзичок пластиковий. І у нас зібралося ось такий комплект з цієї серії. Так, і йдемо до наступної посилки. Так, беремо наступну посилочку. Що таке дивне, воно мене лякає. Запакували мені в картон. Так, і що це в нас? Що це в нас? Може, це якийсь відкритий набір? Та ні, наче все нормально. Просто в пакетику. Так, ось. Ось такий в нас приїхав американець. Американець Петіт. Ось такий маяк. Ось ниточки. Це американська збірка. Набір цілий, в принципі, в хорошому стані. Нічого дивного тут не бачу, не відкривався. З ним все ок. Хто шукає американців з маяків, є в нас такий маячок. До наступної, тут, напевно, в нас буде статуетка. Подивимось, як так, з якої тут сторони відкрити. Ось тут. Так, у нас приїхали цього разу. О! Так, приїхали у нас ось такі дві коробочки гномиків. Ось, є гномики у нас відкриті на попередніх відео. Шукайте, дивіться, я вже не буду їх розпаковувати, щоб не, не пошкодити їх, зберегти їх товарний вигляд. Але дуже такі гарні. Невеличкий комплект троє гномиків, Джим Шор. Ось, вони були на замовлення в нас. Так, поїхали далі. Беремо ось цю посилку. Відкриваємо. Так, у нас український Санта приїхав один. І приїхав ще один. Ось. Два українських Санти. Здається, вони будуть вільні, так що можете купувати в нас їх. Так, ціну виставлю, покажу в групі. А на групу у вас буде посилання в кінці цього відео в коментарях і в описі. Так, наступна коробка.
Так, дивіться, що в нас приїхало. Ось такий совик, совеня. Джимшор статуетка. Теж у нас є відео, де ми його розпаковуємо попередніх. Е, є в нас британський Санта, теж у нас британський Санта був. Ось, дивіться попередніх відео. І також є ангел. Різдвяний ангел, у нас він теж є в розпаковці попередніх відео. Вже я його не буду розпаковувати. Так, приїхали до нас набори. Набори Dimensions. Ось таких три набори. Ось це дівчина з розою. Ось такий. Це китайські йдуть набори, вони йдуть із планшетками, з розібраними ниточками. Набор двадцять першого року. Ось тут. Ось такий сюжет. Такий гарненький. Так, в цій коробці все. Тут, напевно, буде конструктор. Ось, що в нас в цій коробці. Дивіться. Приїхала в нас ось така, такий конструктор. Будинок кави. Я замовила на подарунки. Комусь буде з похресників дітям подарую. Так, ось така коробочка. Це запаковане. От. Ось такі гарні подарунки можна замовити. Щось типу Лего. Цей конструктор іде таким будиночком. Комусь на подарунок буде. Далі у нас тут є, бачимо, Dimension приїхав. Так, дивимось, що це в нас тут. Так, приїхав у нас ось ці попугайні тюльпани. Ось такий Dimensions, китайська комплектація. Набір ціленький, не пошкоджений, не відкривався. Упаковка взагалі супер. Все ціле. Набір двадцять четвертого року. Такий пухленький, ниточок багато. Один. Наступний у нас ось такий японський сад. Упаковочка теж ціленька, набір не відкривався, все, у нас кутики цілі. Набір двадцять третього року, теж такий пухленький, ниточок дуже багато в ньому, дуже гарний. До речі, ціна в нього вигідна була в Америці купити, бо в нас, я дивлюся, він дорогий, цей набір. О, ціна була вигідна. Так, ще я взяла європейське бістро. Китайська комплектація, набір двадцять четвертого року, набір новенький, упаковочка ціленька, все з ним добре. Теж брала на, в Америці, бо там дешевше він був. У нас він дуже дорогий на цей набір. Ну, звісно, тут роботи, бачите, така схема дуже така насичена. Багато маленьких деталей вишивати, але дуже гарна робота.
От, ось так. І ще одні тюльпани. Дивимось, упаковочка ціла, все з ним добре, з тим набором не відкривався. Пломбочки всі цілі, набір двадцять четвертого року. Ось так. І залишається в нас ще одна коробулька. Так, будемо дивитися, що в нас тут. Так. І, напевно, у нас буде знову Джимшор. О, ще один конструктор замовив. Так, ще один різдвяний ангел, але коробка в нас по... Перевірю цей на... Ну, зараз перевіримо. Заодно покажу вам. Якась така трошки розтріпана вийшла. Тут у нас French Santa, а французький Санта теж подивимося, зараз у нас його не було. І приїхав голландський Санта. Голландський Санта у нас є вже на відео. Можете повертатися і дивитися. І у нас приїхав ось такий конструктор. Покажу трішки. Це в нас Star Coffee, Welcome to Star Coffee. Теж кофейна кофейня. Набір. Такий конструктор складається у нас. Кав'ярня. Ось такий. Теж буде на подарунки дітям. Різдво вже пройшло, але нічого, скоро восьме березня буде. Я вже буду готова. Так, ось такий конструктор. Ну і дивимося на різдвяний ангел. Так, ну тут трошечки надірвано, мабуть, можливо, на а, митниці перевіряли. Таке теж може бути, що пошкодили нам. Але не, від, не, не відкривали. Бачите, упаковочка у нас ціла, єдине, що тут трошки пошкоджено, але я думаю, лізти я вже не буду туди розпаковувати. Так, єдине, що так. Просто не, не закрили його добре, як дивилися, мабуть. Достали, подивилися і назад засунули. А от французького ми подивимось. Ось він, бо в нас його ще не було. Ось, треба акуратно відкрити. Так, ось такі у нас приїжджають вони.
Ось, дивіться, який красень, дуже гарний, дуже такий. Він навіть на фото, на прев'ю був мені не такий гарний, як вживу. Ось такий з бутилкою шампанського. Такий. Джим Шор до колекції. Ще й француз у нас появився. Так, і на сьогодні у нас все. Підписуйтесь на наш канал, там ще буде дуже багато чого цікавого, багато наборчиків. Якщо вас щось цікавить, якийсь набір шукаєте, або статуетку, пишіть мені, будемо шукати.